Отче Миколаю, віджени від діток злі пригоди, дай рости на користь рідному народу, дай рости на щастя України мами, будь завжди із нами.
Мої дорогенькі, навіть якщо всі ліхтарики на світі перестануть світити, дорогу на землю освітять ваші чисті серця. Всім здоров'я вам бажаю, щастя й долі нашім краю. Мир вам, любі наші діти, хай вам сонце ясне світить.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час.
Коли за небосхил ляже сонце, запалає все проти зла. Заспівай мені, коли, заспівай мені, коли, заспівай мені колискову. Заспівай мені, коли, заспівай мені, коли, заспівай мені колискову.
Розступилась дивота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій, доброта, а де люди, там серця єднає доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Я так обожнюю це свято і взагалі вважаю, що ми, ангели, робимо добру справу, допомагаючи всім людям на землі. Так на те ми і є ангели-охоронці, і в нас є подарунки в чарівній торбинці. Ми вже давно передали листівки Святому Миколаю від дітлахів. Впевнені, що всі дітки стали хорошими, адже всі вони просять найбільше здоров'я та миру.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Залишаю вже я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі.